Їду на машині, киця йде назустріч, рада вас вітати, яка гарна зустріч. На велосипеді від лисички чую, моє шанування, мої вам вітання. Лечу на гвинтокрилі, сидять поряд вовчик, друже мій привіт, класний цей політ. У потязі білка, здрастуйте, сусідко, я вас поважаю і добра бажаю. В літаку сорока ставить руки в боки, бачити вас рада, поряд з вами сяду, їде в танку песик, доброго вам дня, помагай, бій, друже, хай щастить щодня. У підводному човні риба булькає мені, привіт, як ся маєте, зі мною попірнаєте. В полі гуде трактор, а водій ведмедик, добрий день, вгощу вас бочечкою меду. Черепаха суне на скутері швиденько, добрий вечір, доберусь додому я гарненько. Доброго здоров'я чую у трамваї, їжачок з корзинки очками моргає, у метро папуга, доброї вам ночі, їдемо до мене, пригостити хочу, у ракеті мчу я, від голубки чую. Добрий день, панянко, вас не дожену я, трішечки втомилась, друзі, вже час спати, на добраніч снів вам хочу побажати. Віват, мої друзі, здоровенькі, щоб були. Ми побачимося знову, щоб в житті ви все змогли. Ми побачимося знову, щоб в житті ви все змогли.